Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас. Олена Самойлюк, наша експертка, вже з нами.
Доброго ранку.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ну, мене вже заплутали. Ну я от, Саша, Саша каже, що тещин язик.
Ні, плутатись...
Ми зараз розвінчаємося.
Хлопчики, дивіться, давайте спочатку згадаємо про те, що є, що є такі, знаєте, найпоширеніші вазони в наших оселях.
<laughs>
Це драцени, спатифілуми, плющі і фікуси. Вони найпопулярніші в кожних будинках і квартирах. Деякі мешканці їх обожнюють, а інші кажуть, що вони, деякі з цих рослин можуть нести навіть небезпеку, викликати алергію і заважати щоночі спати. Відповідно, людина буде е, не відновлювати.
Марюша, тещин язик деколи може так заважати спати, що ти собі просто не уявляєш навіть. Ну повір.
Це вже до психолога.
Так, так, це да.
Проте сьогодні ми будемо разом з нашою експерткою розбиратися в тому, як дружити з рослинами, які є в наших оселях, і е, так їх правильно розміщувати, щоб гармонія була в оселі і це не впливало на наше здоров'я.
У нас є тут два, дві рослини.
Дві рослини, так, так.
Оце, я так розумію, плющ.
Так, так.
А оце спатифілум.
Це спатифілум. Так, або жіноче щастя ще його називають.
Ні, я просто таке бачив, я просто... А, тобто не тещин язик, а жіноче щастя.
Так, так. Те, що на язик, це сансівєрія.
Саш, ти... О.
І наші глядачі добре знають цю рослинку, тому давайте почнемо з, плющ, з плюща.
<laughs> Це інакше.
В чому особливість цієї рослини е, і е, ну, чи, чи несе він якусь загрозу? Бо це поширено, я знаю, що в деяких квартирах аж цілі, е, цілі стіни заповнені плющем.
Так, е, якщо ми просто його, ну, скажімо так, вирощуємо, не розмножуємо, да, він у нас стоїть вдома, він загрози не несе.
Угу.
Але варто пам'ятати, що е, у нього сік має токсини в своєму вмісті. Тобто, якщо ми працюємо з ним, черенкуємо, обрізаємо, пересаджуємо, варто це робити в рукавичках, тому що цей сік може е, викликати алергію, особливо, наприклад, якщо людина алергік, можуть бути дерматити або алергічні реакції, тому щоб цього уникнути, ми працюємо просто в рукавичках з ним.
Угу.
Ну і е, варто його ставити так, щоб, наприклад, маленька дитина не дісталась, там не зняла листочок, да, не почала куштувати, ну бо всяке буває, так.
Або просто не почала жмякати ручку, як часто люблять це робити малюки.
Так, і потім, да, так, да, да.
Крім плюща, які ще є небезпечні такі рослини домашні?
Е, ще, ще так само сік має токсини у фікуса каучуконосного, у шефлери. І е, є такий, така ще рослина, ми її знаємо як восковий плющ. Е, це, знаєте, у наших е, бабусь ще така ліана довга-довга, у неї такі листочки продовгуваті були, і ще коли вона квітне, е, е, скажімо так, у неї На квіточках е, такий нектар з'являється, такий з- зонтик квіточки із нектаром.
Є таке, є таке.
Оце восковий плющ, у неї теж, в принципі, сік м, має токсини. І ми маємо пам'ятати, що в рукавичках треба з ними працювати.
Тобто, якщо й- вкусити, то можна отруїтися.
А ти часто кусаєш
Ну, <laughs>
Ні, ну
вазони?
да, як, як кіт, як кіт ходить.
послухай, ну ми зараз говоримо про маленьких дітей. Про маленьких дітей. Ну що, бігає собі там, знаєш, десь попробувати, воно собі.
Е, ну, прямо, прямо так, як сильне отруєння, чи там якийсь, е, не дай Боже, летальний випадок, ні, але, ну, скажімо так, е, може бути реакція.
Я просто хотів на твою репліку відповісти. Я не закушую плющем, <laughs> якщо ти так, якщо ти це маєш на увазі.
Дивіться, а якщо ж все ж таки він красивий і в квартирах він є, як правильно тоді з такими вазонами себе поводити?
Угу.
Де їх потрібно розміщувати, як уберегти, чи, не знаю, позначки писати, обережно не торкайтеся, там, не знаю, якісь спеціальні знаки давати. Як правильно з ними уживатися в квартирах?
Ну, от якщо дитина, то просто ставити в недоступне для неї місце, те ж саме, як і тварина, да?
Угу.
Ми пам'ятаємо з минулого ефіру, що у нас котики можуть їсти наші вазонки, тобто ставити так, щоб не було е, м, безпосереднього легкого доступу до е, такої рослини. В іншому ніякі токсини не виділяються, тобто ми можемо спокійно вирощувати, ставити е, там, де, де нам, е, де нам захочеться.
Заманеться. Ну і, звичайно, це фантастичне озеленення квартири, будинку, тому що плющ має розкішний, багатий вигляд.
Так, так.
Я перепрошую, а зовні можна його вирощувати, наприклад, там в будинку е, заміському?
Так. Так.
Або, наприклад, влітку він на вулиці, а взимку заносити в будинок.
Так, можна, ну от е, з приводу влітку, наприклад, на вулиці, а потім заносити, якщо це е, варіант плюща, котрий для вулиці, е, ну, для вирощування на вулиці, да, є, то його так заносити не треба.
Угу.
Він собі вес-, е, цей, восени, м, ну, скажімо так, відмирає, да, і потім весною починає рости знов,
Оновлюватися.
Угу.
оновлюватись. Да, якщо це кімнатний плющ, то ми просто його вирощуємо цілий рік без якихось там особливих, е, ну, засушок, пересушок і тому подібне.
Угу.
Да, є варіанти плюща, до речі, є дуже е, класні, дуже красиві, які для вулиці, е, ну, саме для вирощування на вулиці є. Е, у них, е, крім листочків, у них такі, знаєте, як у, у жабок такі лапки виростають, вони чіпляються е, цими лапками, цими росточками за опору і
І можуть повністю заплести
Ну,
так, так, за-,
будинок.
я просто бачив десь, мені здається, що я десь бачив таку прибудинкову, прибудинкову якусь будівлю, і от вона була повністю в плющі, це було дуже гарно.
заплести, так. Ну, у нас яс-, яскравий, да, у нас яскравий приклад на В Д Н Х є будинок.
Старовинні села в Са- Франції.
Мені здається, це е, один з корпусів Шевченка університету. Він там повністю, там одна стіна є повністю, повністю в плющі. Це, звичайно, виглядає дуже круто, так, так.
Будемо милуватися. Хочу перейти вже до жіночого щастя спатіфілум.
Спатіфілум, так.
Спатіфілум. Чим характерна ця рослина? Невже оце жіноче щастя теж несе якусь небезпеку?
Ні, воно якраз е, не несе небезпеку, а от використовує...
<laughs> Ігор засумнівався.
Ні, ну просто що образ який, ну жіноче щастя і несе небезпеку.
Так, так.
Ну як це може бути?
Не, не пов'язані між собою речі. Е, його варто ставити, наприклад, в спальні, тому що це одна з таких рослин, котрі очищують наше повітря і насичують, е, скажімо так, кімнату киснем.
Ага.
Тобто, Якщо, е, наприклад, плющ, ну, такого не робить, то от спатіфілум, е, він на, навіть впливає на якість нашого сну. Тому це одна з таких рослин, котрі можна ставити де завгодно в кімнаті, а особливо у спальні, наприклад.
Жіноче щастя нехай росте у вашій кімнаті спальні. Це прекрасно. Спатіфілум запам'ятали, воно красиве, е, красивий вазончик. Давайте ще поговоримо про ті рослини, які варто ставити, наприклад, в спальнях, для того, щоб вони очищували повітря.
Угу.
І так як в спальні ми відновлюємося, то нам це потрібно.
А це ще може бути хлорофітум, одна з таких самих розповсюджених, самих простих рослин, які можна вирощувати вдома. Це драцена може бути, це монстера і, е, на диво, це алоє. Воно теж очищує наше повітря, ну і ми знаємо, що воно ще використовується в медицині, так що це взагалі уні-, універсальна рослина в багатьох, е, випадках,
Угу.
Ну,
Так, алоє є.
скажімо так. Так.
і, ну, наскільки я розумію, що було проведено дослідження, і там було вирішено, що е, рослини, які збагачують приміщення киснем, вони дозволяють краще спати.
Киснем, так, так.
Для мене це дуже важливо.
Так, так.
Скажіть мені, що мені треба поставити навколо себе, щоб добре спати?
Так що ти прям біля ліжка хочеш дізнатися, що можна поставити?
Можна. Він, він так хоче по, по периметру
Здорово було б.
Обкластися
обкластися так, щоб
Щоб добре спати.
жіночим щастям.
добре.
А.
Можна жіноче щастя, можна ще драцену. Це такі прості варіанти рослин, котрі не потребують особливого догляду, котрі е, ростуть доволі швидко, спатіфілум ще й квітне, тобто він буде е, ну, не тільки зелений, а ще з білими квіточками буде ще приносити радість своїм цвітінням. Драцена, в принципі, виглядає дуже красиво сама по собі, її часто використовують в інтер'єрах, в е, озелененні кімнат, квартир, і вона, в принципі, одна з тих, з тих рослин, котрі не потребують частого поливу, тобто якщо ми навіть забули, то нічого страшного. Е, Зі спатіфілумом треба про полив все ж таки пам'ятати, бо він е, сильніше реагує на недостачу води, тому от е, я би їх радила вам.
Чуєте?
Драцену і спатіфілум.
Хочете добре спати, значить драцена і спатифілум повинні бути біля вас. Це постійно.
Так, так.
Ну що ж, ми дізнались багато сьогодні корисного. Сподіваюся, що ваші спальні будуть озеленені, бо сьогодні ми бачили красиві світлини від наших глядачів, там були розкішні орхідеї. І ми вже думали, або це ваш вплив, або, можливо, це вже і наші глядачі є справжніми експертами.
Угу.
Хочеться ще перейти до квітів, які мають яскраво виражений аромат.
Угу.
Бо зараз весна починається, багато квітів буде з'являтися. Бузок – це, напевно, перше, що зараз буде з таких найароматніших. Чи варто ставити такі квіти, наприклад, в спальні, як це буде впливати, можливо, навіть на інші рослини? І чи можна це робити?
Е, ну, з кімнатних, з горщикових, скажімо так, рослин, м, я можу назвати буквально одну-дві рослини, які мають такий явно виражений запах, да, аромат.
Ароматні.
Це от деякі сорти хой воскового плюща, і є ще така рослинка, називається стефанотіс.
Угу.
О, вона пахне жасмином.
Його називають так, так, так. Е, Ці рослини, звичайно, не варто ставити в кімнатах, де ми або постійно знаходимося, або це от спальня, тому що ми там спимо, тому що ці а, яскраво виражені аромати, вони можуть викликати головний біль, вони можуть заважати, тому, звичайно, їх варто ставити десь де-інде, це кухня, наприклад, може бути, або вітальня це може бути, бо ми там, ну, трошки менше часу знаходимося, да, ніж в спальні.
Угу.
Тому а, з приводу бузка, е, мені, наприклад, подобається цей запах, ну, тобто просто як в якості там букету, да, ми можемо де завгодно ставити, у нього, м, ну, там, не настільки от сильний, як з лілією, да, наприклад, порівняти.
Нав'язливо. Угу.
Лілію взагалі е, радять виносити з, там, з кімнати, з е, вітальні, ставити десь на кухню, тому що вона дійсно дуже швидко може викликати головний біль, її запах.
Угу.
Але, ну, все ж таки це букетні варіанти і тимчасові варіанти, тому, звичайно, в спальні ставити ні, а от де-інде можна.
Ну що ж, сьогодні ми дізналися про те, які рослини, які кімнатні вазони будуть гармонізувати простір у ваших оселях, у вашій спальні, покращувати вам дихання, а значить, мозок буде ставати світлішим. Тому користуйтеся порадою нашої експертки Олена Самойлюк сьогодні була з нами в студії, а ми продовжуємо наш сніданок вихідні.
Дякую, Оленочка,
Дякую.
Дякуємо, Олена.
Дякую.
дякую дуже вам.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.